Ізраїльський бандаж – це компресійний бандаж, який зупиняє кровотечу шляхом створення тиску на рану. Поставляється у герметичній вакуумній упаковці. Герметична упаковка не дає змоги на сам бандаж попасти бруду або рідині, а вакуумна упаковка дозволяє йому займати значно менше місця у підсумці або у аптеці. Тут у нас є місце для відкривання бандажу. Його довжина це є 70 дюймів, це орієнтовно 1,80 м, а ширина становить 4 дюйма, це орієнтовно 10 см. Подушка виконана з медичного спанбонду та ватного наповнювача для абсорбції рідини. Аплікатор тиску виконаний з монолітного антивандального матеріалу. Також на бандажі присутня система від випадкового розмотування бандажу. Планка фіксування також виконана з монолітного антивандального матеріалу.